Сьогодні вранці відбулось позачергове засідання Ради національної безпеки і оборони, де було розглянуто і прийнято рішення про невідкладні додаткові заходи із протидії гібридним загрозам національної безпеки України. Я можу вас дуже коротко проінформувати про зміст цього рішення. Беручи до уваги укази президента Російської Федерації від 18 лютого 2018 року номер 74 про визнання Російською Федерацією документів реєстраційних знаків транспортних засобів, виданих громадянам України та особам без громадянства, які постійно проживають на території окремих районів Донецької, Луганської області, враховуючи насильницьке захоплення українських підприємств, що розташовані на території окремих районів Донецької та Луганської областей, відзначаючи суттєве загострення безпекової ситуації в районі проведення антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях, усвідомлюючи загострення загроз економічній і енергетичній безпеці України, спровоковане свідомими діями терористів, констатуючи різку ескалацію російської агресії проти України, з метою захисту прав і свобод громадян України та забезпечення національної безпеки України, Рада національної безпеки і оборони України вирішила тимчасово до реалізації пунктів 1-2 комплексу заходів з виконання Мінських домовленостей від 12 лютого 2015 року, а також до повернення під українську юрисдикцію захоплених підприємств, припинити переміщення вантажів через лінію зіткнення. Кабінету міністрів України невідкладно забезпечити припинення переміщення вантажів через лінію зіткнення, окрім тих, що мають гуманітарний характер та надаються українськими та міжнародними гуманітарними організаціями, розробити і запровадити план заходів із забезпечення безпечного і надійного функціонування паливно-енергетичного і металургійного комплексу, проаналізувати можливий наслідок впливів і вжити заходів щодо мінімізації його наслідків для економіки та бюджету України, забезпечивши безумовне виконання в повному обсязі раніше прийнятих рішень Ради національної безпеки і оборони. Наступна позиція. Міністерство внутрішніх справ України, Національної поліції України, Національної гвардії України за участі Служби безпеки України невідкладно забезпечити виконання цього рішення, припинивши переміщення вантажів через лінію зіткнення залізничним і автомобільними шляхами. Створити умови для залучення громадського контролю щодо виконання цього рішення. Вжити додаткових заходів щодо зміцнення громадської безпеки, протидії диверсійним, терористичним проявам, спробам порушення громадського порядку. Запропонувати керівництву антитерористичної операції вжити вичерпних заходів з нейтралізації можливих збройних провокацій. Національному банку України, Службі безпеки України доручено проаналізувати діяльність банківських установ України, у капіталі яких є частка державних банків Російської Федерації, та негайно внести пропозицію щодо запровадження економічних та інших обмежувальних заходів санкцій.